Ім'я Голик походить від прикметника «голий» через субстантивуючий суфікс «ік». Це походження аналогічне до імен, таких як Білик, Довжик, Мудрик, Світлик. Воно також могло виникнути від імені композита, наприклад, Голислав. З тринадцятого століття ім'я Голик використовується на роль додаткового означення при імені або як звичайне прізвище. Наприклад, у тисяча триста тридцять третьому році ми знаходимо Джоганнес Голіцк, у тисяча чотириста сімдесят дев'ятому році Інсицюндо Седет Голік. З шістнадцятого століття і далі антропонім Голик вживається лише як додаткове означення при імені. Наприклад, у тисяча шістсот сорок дев'ятому році згадується козак Уманського полку Кондрат Голик, козак Чигиринського полку Іван Голик, а у тисяча сімсот сорок першому році єрей Федір Голик із села Мерешка. Схожі на Голик імена Галик, Голий Годин, Голиш, Голко, Голод, Голяк, Лилик, Малик, Милик, Ралик, Селик.